Рви, собаки та дрони разом з постійними патрулюваннями та тепловізорами. Такий сьогодні має вигляд кордон із Молдовою, який щодня хочуть перетнути десятки військовозобов'язаних. Вітаю, мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Live». Про службу українських прикордонників та з якими хитрощами доводиться стикатися з боку чоловіків, які намагаються нелегально перейти кордон, дивіться прямо зараз.
З початком введення правового режиму воєнного стану прикордонники продовжують ефективно захищати державний кордон. Наші прикордонні наряди роблять все можливе, аби не допустити незаконного перетину саме державного кордону. Наразі Державна прикордонна служба модернізується і до охорони державного кордону залучається не лише склад прикордонного наряду, тобто людський фактор, так, а також залучаються і технологічні засоби, це тобто там безпілотники, квадрокоптери. Також на багатьох ділянках кордону функціонує дистанційна система відеоспостереження, тобто правопорушники не здогадуються, що їх видно і вдень, і вночі, і це дозволяє швидко реагувати на зміну обстановки і затримувати таких людей. Щоденно зустрічаються такі нюанси, те, що люди ризикують, наприклад, власним життям, намагаючись вдаватися до спроб незаконного перетину. Люди є користувачами там інтернет-шахраїв, саме клієнтами інтернет-шахраїв, тобто вони платять їм досить велику суму коштів за отримання фіктивних документів. Такі випадки прикордонники фіксують безпосередньо в більшість пунктах пропуска, а також на нашій транзитній ділянці автодороги Одеса-Рені. У нас був такий випадок, коли чоловік намагався повернутися саме до України. Насправді він нам пояснив, що розраховував на гарне життя за кордоном, що йому вдасться себе там реалізувати, знайти роботу, але зрозумів, що все-таки в нього не вийшло, він повернувся додому. Незаконним шляхом його було притягнуто до адміністративної відповідальності. Я можу сказати про те, що ми повинні бути єдині у своєї меті, спільної мети, типу, всіх українців, досягти саме перемоги над ворогом. І тому я вважаю, що кожен з нас повинен робити для цього, типу, все можливе. Чоловіки повинні вступати до сил оборони України, да, хто може. Ті, хто не може, там, чи за станом здоров'я, чи за сімейними обставинами, повинні там займатися волонтерством, допомагати військовим, адже ця війна, вона прийшла в будинок кожного з нас, і ми не можемо стояти осторонь від того, що відбувається.
Був такий випадок, коли я здійснював виліт за допомогою БПЛА. Дивився, тут багато є диких тварин. От, і поки не знайшов, як один чоловік впав в рів. От, і не зміг звідти вибратись. І скоригувавши дії прикордонного наряду, ми, звісно, виручили його, бо можна і загинути так, якби холодно було тоді. То допомогли йому, його витягли. От, а потім виявилося, що він хотів втікти. При спробі незаконного перетину державного кордону цих чоловіків притягують до адміністративної відповідальності, а якщо ще й вдається встановити, хто цим керував або організував, то це вже кримінальна відповідальність. І за вчинення такого кримінального правопорушення загрожує до 9 років позбавлення волі.
Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, аби бути в курсі усіх актуальних подій.